Настав час познайомитись з учасниками нашої команди. Запрошую на сцену своїх друзів. Вас вітає
Екологічна варта Глухова!
Наш девіз.
Один за всіх і всі за Україну!
Ми
Енергійні!
Дружні!
Екосвідомі!
Активні!
Сучасні!
І справжні патріоти своєї держави не можемо стояти осторонь екологічних проблем. Тож по місцям. Ми починаємо!
Ой, у вишневому саду, там соловейко сльози лє, він бачив, як то без жалю, ворожа зброя нищиться, він бачив, як то без жалю, ворожа зброя нищиться. Він бачив, як рясним дощем гради вогнем по лукам б'ють, схилились маки щебрецем, комахи там вже не будуть, схилились маки щебрецем, комахи там вже не будуть, і стогне ранена земля, і її ж бо ворог розтерзав, де були квіти, там рілля, пелюсток ніжний цвіт опав, де були квіти, там рілля, пелюсток ніжний цвіт опав.
У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, дуже тісно пов'язана з війною на території України. Щодня через лісові пожежі, відгоріння нафтопродуктів і загорання промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. На сьогоднішній день кількість таких викидів перевищила шістдесят сім мільйонів тонн.
Росія перетворила частину наших чорноземів на, на одну з найбільш забруднених вибухівкою землі світу, на розмінування яких потрібно не менше десяти років. Зменшення внаслідок бойових дій лісів та лісосмуг може призвести до зміни клімату по всій території України.
З початку повномасштабного вторгнення зруйнували або обстріляли понад п'ятсот водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися, це доступ до питної води.
Через війну під загрозою зникнення перебувають понад сімсот видів тварин і понад вісімсот видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги. Бойові дії порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
На жаль, наша країна переживає зараз не кращі часи, тому ми маємо багато екологічних проблем. Постраждали понад двадцять відсотків території України, загальною площею понад мільйон гектарів.
Але ми сильні, і ми не здамося, тому будемо робити все, аби наша країна стала чистішою.
Бабусю, мені страшно, дай мені свій чарівний мішечок.
Та який же він чарівний? Це звичайна лляна торбинка із запашними травами.
Тоді чому, коли притискаю його до себе, мені становиться спокійно і вже не так страшно?
Це не дивно, адже квіткове різнотрав'я наших луків дійсно має заспокійливі властивості.
Бабусю, а розкажи мені про луки свого дитинства.
З радістю розкажу, бо то дуже приємні спогади для мене. Давно то було, але я досі пам'ятаю все до дрібничок. Пам'ятаю, як ще дівчинкою ходила пасти нашу кізоньку, як разом з бабусею збирала лікарські трави, як бігала босоніж по барвистому, приємно прохолодному килиму конюшини, наздоганяючи метелика, щоб роздивитися його вишукане вбрання. Пам'ятаю, як вплітала в розкішний вінок жовті, мов сонечко, кульбабки, як любила причаїтися поміж високих запашних трав і слухати пісеньки коника-стрибунця, а потім подовгу уважно придивлятися до низу різнотрав'я.
І що такого цікавого можна було знайти в звичайній траві?
Багато чого. То була ціла мандрівка в незбагненний дивовижний світ, де кожна бджілка, де кожна комашка поспішає до духмяної квітки, немов до свого доброго друга. Он ромашка з білими пелюстками про щось шепоче з барвистим метеликом, а он дзвоник раз у раз хитає голівонькою та ніби кличе: «Дзень-дзень, я тут». Дивлюся, а до нього вже джмелик у гості, і хто там травичці тільки не мандрує. Всі метушаться, кудись поспішають, такий собі загадковий світ. І хочеться милуватися ним, дослухатися до нього, вивчати його, вивчати. Та ти ніяк заснула, моя дівчинка, ну поспи, поспи, рідненька.
Відбій повітряної тривоги.
Чому я раніше не помічала таких простих і водночас важливих речей, як спілкування з рідними, друзями, як милування красою природи, не давала права своєму гаджету? Як же бездумно я витрачала час, не розуміючи, що насправді є важливим.
І я.
І я теж. Людство, на жаль, день за днем стає рабами віртуального світу, а особливо ми, діти.
Але ж природу її ніщо не може замінити, і тепер я це розумію, з якою насолодою я пробігла босоніж по запашних луках, купаючи в шовковистих отравах і вдихаючи п'янкий аромат квітів.
Квіти, які ж вони гарні на нашій землі.
Так, хоч увесь світ обійди, ніде таких не знайдеш. Україна сміхається квітами, її посмішка щира завжди. І дорослі радіють, мов діти, і старі стають знов молоді.
Милі серцю волошки тендітні, в кого фарби ви взяли такі? Може, небо розлило блакиті, чи Дніпро дав своєї води?
Он де сонечко сяє привітно, чи то соняшник гляну завжди. Так і є, він під сонечком квітне і в пелюстках ховає скарби.
Ну а ви, маки, маки червоні, в оксамит наче брали поля. І яка ж то красива й чудова Україна квітуча моя.
Квітуча, єдина і неповторна наша ненька Україна. Що зробили з тобою вороги, які прийшли непрошеними гостями на нашу землю? Яким щасливим, безтурботним було наше дитинство ще рік тому, а тепер, тепер у нас навіть немає можливості вільного спілкування з природою.
Так, війна відібрала в нас таку можливість. Безліч пасток у вигляді мін та осколків визирає з понівеченої землі у наших лісах, полях, на наших луках, і ходити туди просто небезпечно.
Інна Миколаївна?
А ви звідки тут?
Я також рада бачити вас, мої любі. Дівчатка, ви підняли дуже болюче питання для нас всіх. На сьогоднішній день, на жаль, замінована майже третина сільськогосподарських угідь. Тому ходити на луки чи до лісу заборонено.
І що нам робити? Вже весна, скоро літо, а нам і досі сидіти по домівках.
Так, набридло вже сидіти в цих бетонних багатоповерхівках. Хочу на природу, помилуватися квітами, почути пташиний спів.
Дівчата, зачекайте. Інна Миколаївна завжди має нестандартне дієве вирішення проблеми.
Дякую за довіру, мої хороші. У європейських країнах намагаються відтворити максимально природні ландшафти, висаджувати в місті дикі рослини та відмовлятись від наміру причесаних просторів. Ідея проста – це острівці незайманої природи посеред міських джунглів.
І де такі можна побачити?
Наприклад, цього літа нові луки в рові біля вежі лондонського Тауера привернули увагу багатьох містян. Море квітів, квітів не тільки тішить око туриста, неоціненною також є роль цих насаджень у залученні комах-запилювачів та птахів.
Які харчуються насінням лучних трав. Цей луг став першим етапом перетворення території на стійкий еколандшафт у центрі Лондона. Немає нічого простішого, якщо замість квітів, які вимагають багато уваги, вибрати декоративні трави.
Ех, але ж це Лондон. А як же наша ненька? У нас що, взагалі такого ніколи не буде?
Та ні, в нас також такі є. Ось, наприклад, в Івано-Франківську впроваджують нові принципи озеленення міста та європейську філософію ландшафтського дизайну. На вулицях міста вже видно багато польових трав, які нагадують про справжні луки, просто маленькі.
Але ж люди можуть подумати, що то просто якийсь бур'ян, і вирвуть його.
Вихід є. Це мавританський газон, у якому змішують класичні газонні види та квіткові польові рослини. Ще один альтернативний варіант – це злакові сади. Вони також називаються садами нової хвилі.
Але зараз війна, і люди, мабуть, не до цього.
Ця думка – глибока помилка, оскільки якість довкілля має сильний вплив на психологічне здоров'я. Так, післявоєнне відновлення завжди починається з розбирання завалів і утилізації сміття. І перш ніж почати будувати щось нове, українцям доведеться вирішити, що ж робити з тисячами тонн битої цегли, бетону та скла.
І що ж робити? Знову маємо проблему.
Наразі є вихід навіть з цієї ситуації. Це подрібнення будівельного матеріалу та використання його як складової частини шару для насаджень. Таке сміття можна утилізувати саме для лучних насаджень, адже чим нижча продуктивність ґрунту, тим більш різноманітного асортименту рослин можна досягти. Але ж вони непрості. Це психологічне розвантаження, яке так необхідно нам зараз. Сади одночасно заспокоюють і стимулюють п'ять органів чуттів. Навіть невеликий куточок саду може стати острівцем спокою, який може задовольнити наше бажання контактувати зі світом природи. Отже, дівчатка, який висновок ми можемо зробити?
Декоративні луки – це не просто один з елементів озеленення, а й вирішення цілого комплексу міських проблем. Воєнний час лише прискорить створення стійких лучних насаджень як альтернативи надмірним газонним покриттям і однорічним клумбам.
Так, молодець, дванадцять.
Декоративні луки – це, звісно, круто, але ж це природі набагато краще. Невже наші поля, ліси, луки завж- назавжди залишаться в пастці війни?
На жаль, потрібно багато часу, сил та коштів, щоб розмінувати це все.
Здається, я знаю, хто може допомогти. Такий один нас на мільйон.
Ми здогадались.
Це пес Патрон.
Хто мене тут кликав? Кому потрібна допомога?
Ой, який гарненький.
О, пес Патрон, я ж казала, що він крутий.
Патрон, патрон, де ти, товаришу? А ось ти. Доброго дня, друзі. Я бачу, ви вже встигли познайомитись. Як справи в нашої молоді?
Не дуже.
Так, розумію. Потерпіть трішки. Скоро очистимо нашу неньку Україну від ворогів, і все буде добре.
Воїни З С У, хлопці круті, бо ніколи не залишать народ в біді. І закритими очима дадуть відсіч ворогам, рідний дім свій Україну.
Я нікому не віддам.
Де би не був, не забуду дім, все, що серцю наймиліше, все знаходиться у нім. Рідні луки, полонини, вам до землі мій уклін, моя мати Україна.
Ну, а я її син. Ну все, друзі, бувайте, нам час повертатися до служби. То хто в нас один на мільйон?
Пес Патрон!
Ну що ж, ходімо, друже.
Дійсно, необхідно мільйон таких песиків, щоб розмінувати всі поля, ліси і луки.
Ми втомилися від війни. Природа втомилася від війни. Земля втомилася від війни.
Природі люди фарби поверніть, небу блакить, полям зелені трави, хай знову сонце золотом блищить, і квіти знову стануть різнобарвні, відсутня сіра фарба у житті, яскрава палітра в тому слові. Хай світ довкола знову розквіта, і люди живуть в мирі і
І люди живуть в мирі і любові.
Та як би тяжко нам всім сьогодні не було, ми віримо, що з Божою допомогою вистоїмо у цій війні.
Віримо, що збережемо наші землі від ворожої навали і що зацвітуть наші сади буйним цвітом.
Ми живемо в той час, коли країна у вогні, і міни рвуться знову і знов. Та вистоїмо, браття, разом ми у цій війні. Надія наша сильна, як любов, і все буде добре. Для кожного з І все буде добре. Потрібен лиш час, потрібен лиш час. Настане мир і знов розквітне рідна земля. Ми будем вдячні за її дари. Заколосяться буйно хлібом ниви і поля, і люди стануть краще, ніж були. І все буде добре. Розквітнуть сади, і все буде добре. Лиш віри люби, лиш віри люби. Все буде добре.